Друзі, всім привіт! Ми, коротше, в Бортничах з нашим новим мангалом Watrag, з нульцевим, до речі, його ще ми не палили. Тут моя скруточка, я її з собою всюди вожу. Тут мої ножички всякі. Ну і наші стейки. Ось. Ми набрали тут в цеху різних, не знаю, що будемо смажити. Тут є мачете стейк, є сухарики, от пісніший, жирніший. Ще якийсь тут є стріплойн. Протестимо мангал, як швидко він розпалюється без додаткових. Ми просто насипемо трішки вуглів, туди розпалювач і не будемо нічого махати, бо він як стартер сам розпалиться. Опача! Опача! Кому треба локацію, ми вам скинемо в особисті повідомлення. Таких полянок є ще мінімум дві, ми бачили. І заїхати сюди можна на будь-якій машині. Майже, мабуть, будь-якій. Що, так ти сюди йди. Тут ось. Лейбочка. Ось тут у нас колосник. Сюди ми насипаємо дрова, вуглі. В нас в даному випадку вуглі. Решіточка. І ось так от до вас. 2,5 кілограми. Їх треба одним слоєм. Трішки дровішек додали. Руки, о, руки, то що треба. Заслоночку на плюсик, розпалочка. Поливаємо. Мачете. Достаємо. О, це божественний запах. Візьмемо мусатик. Бачите, в мене навіть є мусатик для польових умов. Теж наші ножі. Оп-оп. Опа. Оце стейк. Це внутрішня діафрагма. Печінковий такий присмак. Якщо ви хочете м'який, то мачете це не для цього.
Скоро буде 3 роки.
Поспрейкали. Запуливаємо. Опа! І другу красотямбу. Опа. Перегортаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, красота. Так, знімаємо. Тут у нас десь, я не знаю, скільки. Хвилинки 4, може менше. Покласти м'ясце зверху на травку.
А, ось тут кайф. Тут прям кайфець. Оце те, що треба. А той тоненький трошечки пересмажили. Ну нічого. Мачете ми вже з'їли. Дуже було смачно. Значить, експонат номер 2. Тут у нас сухарики. Оці тряпочки треба прибирати, якщо що. А то ми бачили, хтось з вас смажив разом з тряпочками. Оп. Арі, сухарьовий. Ух! Мама мія! Олійкою чин-чин-чин-чин-чин. Чин. Класно, спрей, блін. Раз. Два. О. Все, знімаємо. О, ось так. Кухня, коротше. Чикс. Так от, хай відпочине трішечки. А? Веземо в Харків мої овчарки. О, кайфи. Кайфи. <laughs> Друзі, ми будемо зйомку закінчувати. Зараз маленьке фаєр-шоу, дивіться. О, все, ми ще з'їмо ці два сухаря, обов'язково. Що, ми вас, як завжди, всіх любимо. Приходьте, купуйте, купуйте стейки, купуйте мангали. Просто приходьте до нас, може, з нами стейки посмажити. Bye-bye, ми погнали. Коротше, стейки, котрі ви не купуєте, ми їх з'їдаємо самі. Ну, сьогодні ми прям обіжримось його нормально. Команди не є. <laughs>